Ford Kuga 2019 року, придбаний у офіційного дилера в Україні, є відмінним прикладом автомобіля, що підтримується в ідеальному стані. У наявності є сервісна книжка, яка підтверджує, що всі технічні обслуговування проводилися своєчасно та відповідно до рекомендацій виробника, гарантуючи високу надійність цього транспортного засобу. Комплектація включає мультифункціональне кермо, систему Bluetooth для зручного підключення мобільних пристроїв, кондиціонер для комфорту в гарячу погоду, круїз-контроль для зручності на тривалих дистанціях, систему Hand-Free для безпечного водіння та задні парктроніки, які полегшують паркування. Також авто має два комплекти ключів та два комплекти резини. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Ford Kuga точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.